Елегантність у металі. Алюмінієві конструкції зі склом на розсувній системі. Стулки висотою два метри тридцять сантиметрів. Двері ховаються у нішу в стіні. Тут полотно заходить в сусідню кімнату. Бронзове подвійне скло на два боки. Безшумна робота. Дотягувачі. Бажаєте замовити розсувні двері чи алюмінієві конструкції? Чекаємо на вас в магазині Domtexnik. І дякуємо за кожну вашу вподобайку та підписку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.